У Рівному хочуть створити соціально-психологічний хаб для людей, які постраждали внаслідок війни. Сьогодні це питання обговорили в рамках депутатського дня. Програма передбачає, що військовослужбовці, ветерани, сім'ї загиблих захисників України зможуть в одному місці отримувати одразу всі необхідні послуги та допомогу. За словами секретаря Рівнеради, така ініціатива потрібна нашому місту, адже все більше жителів громади повертається з війни і цим людям потрібна психологічна допомога. Разом із тим зазначає, свою думку щодо того, чи потрібен Рівному такий хаб, зможе висловити і кожен містянин.
Ми цей проєкт презентуємо його на сайті, тобто це буде соціальне обговорення. Рівняни зможуть долучитись, сказати, як вони це бачать, чи є потреба в такому проєкті, чи немає. І після того вже буде прийнято рішення, буде створена робоча група. Тобто кожен буде відповідати за свій, за свою діяльність, тобто хтось за будівництво, хтось там за людей, які безпосередньо мають це обслуговувати, хтось за спеціалістів, це психологів. І таким чином, може, якщо буде потреба, ми його реалізуємо.
В рамках проєкту муніципальна влада планує організувати новий комунальний заклад та розмістити його у приміщенні Рівненської ер де а, куди без черг та зволікання зможуть звернутися ветерани, військовослужбовці та всі охочі.
Передбачається наявність директора, бухгалтера, психолога, чотири штатні одиниці, один лікар-психіатр та соціальні педагоги. Ми їх бачимо як помічники ветерана. Це три штатні одиниці і системний адміністратор для організації роботи цього простору. А це ми говоримо зараз про локацію на Соборній сто дев'яносто п'ять, якщо буде таке рішення прийнято. Отже, загалом одинадцять працівників.
Також в рамках проєкту передбачено створення громадського простору та коворкінгу, які стануть майданчиками для спілкування і обміну думками.
Якщо ми говоримо про громадський простір та коворкінг, там передбачено дві, два зали по сорок квадратів, де люди матимуть можливість зустрітись, обговорити разом з громадськими організаціями. Можливо, ми пропонуватимемо їх для того, аби вони не були вдома, не знаходились вдома, тому що цим людям потрібно спілкування.
Відомо, що на роботу в цьому соціальному хабі в першу чергу запрошуватимуть людей, які і самі постраждали від війни.
Щодо принципу рівний рівному, то ми говоримо про перевагу у працевлаштуванні ветеранам війни, особам, що працювали в органах державної влади на, та місцевого самоврядування на деокупованих територіях.
Окрім комунального закладу, планується і створення віддалених робочих місць для працівників різних соціальних служб у різних районах громади.
Що саме передбачає кінцевий результат цього проекту? Це е, задовільнити попит мешканців громади, які постраждали від е, дій агресора, в отриманні психологічної допомоги та адміністративних послуг соціального характеру через створення мережі соціально-психологічних хабів е, за принципом віддалених робочих місць.
Варто зазначити, що наразі подібних проєктів в Україні ще немає, тож наше місто може стати першим, де з'явиться подібний хаб.